Скажіть, будь ласка, чи будете ви святкувати Водохреща за новим календарем?
За новым?
Да, це 6 січня. Ні, не будете. Ви будете по старому календарю святкувати?
Мало того, что только воды там какого-то, только на водохрещення 19-го вспять идут. Это уже доказано вселенной нашей.
Я зрозуміла. Скажіть, будь ласка, а ви вірите в цілющу силу води?
Да.
А пірнати будете в ополонку?
Ні.
Я зрозуміла. А пірнали хоч колись?
Ні.
Ні. Добре. Дякую вам за вашу відповідь. Гарних свят. Чи будете ви святкувати? Ну, скажіть, будь ласка, чи будете ви святкувати по новому календарю Водохреща?
Я, звичайно, святкую Водохреща.
Не святкуєте? А, я зрозуміла, дякую. Скажіть, будь ласка, чи будете святкувати Водохреща за новим календарем? Будете? Добре. А ополонку? Ні. А ви вірите в цілющу силу води? Вірите? Добре. Скажіть, будь ласка, чи будете ви святкувати в цьому році Водохреща?
Водохрещення, наверное, буду.
Будете? А по якому календарю? По старому чи по новому?
Знаєте, я даже трошки не орієнтуюсь в календарі.
А по новому календарю буде Водохреща 6 січня.
Ну, добре, буду по ньому.
А ви пірнаєте у воду чи ні?
Ну, ні.
Ні? А вірите взагалі у цілющу силу води?
А взагалі, це дуже коротке інтерв'ю, чи може...
Можна скільки хочете розказати.
А, ви виріжете все, що я скажу.
<laughs> Ні, ні.
Своїх дітей, я знаю, вам це цікаво, я їх зобов'язую купатись холодною водою. Тільки цілюща сила в тому, що організм, Бог створив нас імунну систему, тому вона має завжди проходити закалювання. Це дуже важливо. А як таку, як це слово таке забув, вибачте, ви самі розумієте, то, ну, ні.
Ні, я зрозуміла.
Це яке слово? Ну, підскажіть мені з таких. Ладно, не буду забирати ваш час.
Ні, а ще шостого.
Будемо.
Будете, а будете пірнати в ополонку?
Ой, ні, ніколи, ніколи не пірнала і не планую.
А я зрозуміла. А чи ви вірите в цілющу силу води?
Ну, взагалі, да.
Вірите, так? Ясно. Дякую вам за вашу відповідь. Гарне свято. Добрий день, можна опитування зробити? Ні. Ми святкувати Водохреща за новим календарем. Це 6 січня. Чи по-старому?
Ні, по-старому.
По-старому будете? А пірнаєте в ополонку?
Ні.
Ні? А чи вірите ви в цілющу силу води?
Да.
Вірите, так? А які будете обряди робити вдома там?
Ну, ви знаєте, я освічу повністю хату свою і Всі поп'ємо водички святої. Ну, я там ж не чоловік, так що все як повинно бути.
Я зрозуміла.
По всім канонам, по всім обрядам і все остальне.
І це буде 19-го, так?
Це буде 19.
Я зрозуміла. А чому саме 19-го?
А знаєте, чому саме за 19? Бо нас, старших людей, ну, нам трошки важче перейти, чим це вам, молодіжі. От, і от 6-го ми будемо празднувати, і 19-го ми будемо празднувати. Ну, у нас на Западній Україні так, теж люди переходять, знаєте, але теж хтось перейшов, молодіж, а хтось ще ні, от старші люди ще ні. Ну, ми перейдемо, це треба час, знаєте, зразу ж церкві, зразу все так не буває, так що
Дякую.
До побачення.
До побачення. Так. Скажіть, будь ласка, чи будете ви святкувати Водохреща в цьому році 6 січня або 19-го?
19-го.
19. А чому 19-го?
А потому что мы старые консерваторы, девочки, я уже в возрасте, я коней на переправе не меняю. Мы там крестились как бы.
А чи пірнаєте в ополонку?
Ні, в ополонку не пірнаю.
А ніколи не пірнали?
Ні.
А хочете?
Ну, а зараз ні.
Я зрозуміла. А чи вірите ви в цілющу силу води?
Да, обов'язково.
А які будете обряди вдома робити з водою?
Ніяких. Сходимо в церкву, посвятимо водичку, вип'ємо водички, поп'ємо. І все. Це всі обряди.
Дякую вам. Гарного дня.
Дякую вам.
Скажіть, будь ласка, чи будете ви святкувати Водохреща 6 січня або 19-го по-старому?
Буду 6-го.
По-новому будете, так? Ага, скажіть, будь ласка, як ви ставитесь до того,
А потім з друзями піду ще 19.
<laughs> Я зрозуміла. А скажіть, будь ласка, як ви ставитесь до того, що зараз змінився календар? І ви до цього нормально ставитесь?
Це нормально.
Нормально? А будете пірнати у ополонку?
Обов'язково.
А ви увесь час пірнаєте?
Постійно.
Кожний?
Я навіть, якщо нема води, я з бані в холодну воду, в ополонку.
Ага, я зрозуміла. Дякую вам. А чи ви вірите у цілющу силу води?
Ну, а вже ж. Аби не вірив, то, мабуть, не пірнав.
Гарного вам дня, дякую.
Вам гарного дня.
Чи святкуватимете ви Водохреща за новим календарем 6 січня чи 19-го все ж таки?
Ну, 19-го обычно.
19-го будете, так? А як ви ставитесь до того, що перенесли дату на 6 січня святкування?
Да, в принципе, нормально.
Нормально?
Это же Украина, украинский праздник. Мы же живем на этой земле. Так что будем соблюдать.
А ви будете поки що ще 19-го, так? По старим традиціям?
Я ничего не буду.
А, вибачте.
У меня поломанная рука.
А взагалі пірнали у ополонку?
Ніколи.
Ніколи? А чи вірите ви у цілющу силу води?
Ну, знаете, как-то Раневская сказала, этим не очистишь душу.
Дякую вам. 6 січня або 19-го. За новим календарем чи за старим?
19.
А чому 19-го? Як ви ставитесь до того, що перенесли дату?
Ну, як я ставлюся? Не знаю, як ставлюся, але живу по-старому.
Я зрозуміла. А чи вірите ви в цілющу силу води?
Так.
А будете пірнати в ополонку?
Ні.
А колись пірнали?
Ні.